Ми хочемо просто тут взяти три, тут і запроєктовані вже ремонту цієї, цієї школи і ще двох, які вкладуться в цю суму, і можна побудувати от три таких укриття.
Уже до і загружені.
У нас є іще два, от там і тут у нас дві такі величезні зали, які потребують ремонту, і ми тоді змогли б...
Цей, да, з насосом, да? Угу, угу. Будете заглиблювати, да, чи ні?
Да, ми будемо трошки заглиблюватися. Ну, ми, ми...
Тут вентиляцію цю стару знімаємо, все інше піднімаємо, е, комунікації, углублюємося і буде.
Да, тут знімаємо. І тут треба буде, ми за проєктом є у нас, там потрібно зробити другий вихід.
Угу.
Цей вихід, де ми заходили, його ще треба переобладнати для маломобільних людей, щоб можна було зробити безперешкодний доступ до укриття всіх.
Угу. Угу.
І тоді, в принципі,
Цей, цей запроєктовано покидав дрім.
все, да, да, це
Є, да.
Добре, да, все, це добре.
все, це все є.
І вже воно там.
Те, що, те, що ви вже поклали в дрім, те вже вважайте, що фінансування на нього є.
Да, да. Ми хочемо зробити підземну школу, а зверху зробити стадіон.
Угу. Угу, угу.
І хочемо з'єднати одним виходом саму школу і підземну школу для того, щоб діти не пересувалися по вулиці. У нас в місті з минулого року що постійно перебуває чотири з половиною — чотири тисячі сімсот дітей.
Угу.
І ця цифра стала. Ми вже бачимо, от якщо б взяти минулий рік, і ще питання, треба, не треба. А в цьому році однозначно треба, тому що ця цифра стала, вони вже не їдуть нікуди.
Угу. Да, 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 ну все, ви вже.
Шкільний корпус цієї школи також потребує серйозного ремонту, починаючи з даху, але поки прильоти ми не можемо нічого з дахом почати.
Угу. Угу.
Ми хотіли би зробити на території дошкільного підрозділу підземну школу для того, щоб посадити початкову і хоча б трошки організувати процес для дошкільнят.
Угу. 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 Угу.
Тому що саме от якраз те, що я вам казала, тут також на чотириста п'ятдесят дітей.
Наскільки ви хочете, на яку кількість дітей? Так само, так?